На заключному матчі ігрового дня чемпіонату області з, тобто, напевно, все-таки вісімдесятий номер, той інший, який був під питанням. І ось він, перший гол у цій зустрічі. Олег Керчу розібрався і пробив між ноги суперник. Кажуть, зрячий пробивав у дальній кут, і може бути небезпечно зараз.
Але після того моменту, ну,
Може бути небезпечно, але заблокував Василь Караваш. І ось удвох на <laughs> Олег Керчу подвоює рахунок. Олег Керчу подвоює рахунок. Тут конкретно обрізалося.
команда Фазенди е, пішла вся в атаку.
Перекриває трошки нам огляд. І пробив. Ох, який гол! Який гол, три нуль.
Це за те, що він перед цим не забив, от зараз він себе реабілітував.
Класний гол забив зараз. І одразу Денис Дроздов пробивав.
З лівої,
І ось проходить передача.
ну, дуже непогано, але
А. І доводиться тепер вже назад бігти. Ха-ха-ха. Як тонко, як гарно. Руслан Гунчак забиває, забиває четвертий гол. чотири нуль. чотири нуль.
то захисник, то удар. І тому не вийшов удар у Гунчака.
Ну ось, за рахунку чотири нуль на користь шишківців у матчі проти Фазенда один.
Штучним покриттям.
Перерва стадіону Буковина, де щойно розпочався другий тайм поєдинку Шишківці, Кіцманський район, і Фазенда один Чернівці.
Хотів технічно, так.
Фантастичний пас пройшов просто фантастичний. І ось класний прохід, перериває його.
Читає, читає Гунчак, буквар читає футбольний.
І ха-ха, залітає третій, третій м'яч.
П'ятий м'яч.
Рахунок п'ять нуль стає на користь шишківців. Хет-трик в активі
Втроєм розібралися проти команди Фазенди.
Олег Керчо забиває свій третій гол і п'ятий для шишківців. Один або, можливо, декілька. Керчу. Керчу, ось його, його і забиває, забиває. Зараз буде кутовий. Розіграли швидко і повз забив, забив зараз, так.
Дуже розслаблено, дуже вже таке враження.
А ось чи це
Підустала команда Фазенди, надали можливість.
Руслан Гунчак це забив другий чи третій гол, я вже збився з рахунку. <laughs> Ну, шість один рахунок.
Грають так розслаблено.
І ось, ось можливість забити у Андрія. У Андрія ось залітає такий гол у ворота. шість два. Андрій Лахнюк забиває цей гол.
По проханню вболівальників є й другий гол.
<laughs> Третій гол ось такий курйозний залітає у ворота Шишківців, шість три. І ось він, фінальний свисток. Отже, для вас працювали Микола Каланча і Георгій Мазураш. З рахунком шість три Шишківці, чинні чемпіони, перемагають команду Фазенда один.